Вітаю! Пропоную гру, яка називається "Чарівний мішечок". Для цієї гри ми підберемо будь-яку торбинку. Суть цієї гри така. Треба цю торбинку наповнити різними предметами. В торбинку можна скласти будь-які предмети, наприклад, овочі, цифри, геометричні фігури. Ми поміщаємо в торбинку овочі. Занурюємо руку в торбинку, обстежуємо предмет та вгадуємо, що там за предмет. Дістаємо його і розповідаємо про нього та узагальнюємо всі предмети. Наприклад, цей предмет круглий, м'який. Дістаємо його і називаємо. Помідор червоного кольору, круглої форми. А що ми можемо робити з помідором? Помідор ми можемо помити, порізати, приготувати з нього салат. Цей предмет круглий, твердий, жорсткий. Це картопля. А що ми можемо робити з картоплею? Картоплю ми можемо чистити, різати, смажити, варити, тушкувати. А як можна всі ці предмети назвати одним словом? Вірно, це овочі. Наступна гра. Ми поміщуємо в торбинку цифри, змішуємо їх, дістаємо по черзі і називаємо цифру. Коли дістали всі цифри, викладаємо їх в правильному порядку. Рахуємо вперед і в зворотньому напрямку. Третя гра – геометричні фігури. Поміщаємо картки з геометричними фігурами в торбинку, перемішуємо їх, дістаємо і називаємо геометричну фігуру. Це круг, має круглу форму жовтого кольору. Це квадрат, має квадратну форму червоного кольору. А скільки кутів у квадрата? 4. Чим відрізняється квадрат від круга? Квадрат має кути, а в круга кутів немає. Ці ігри розвивають мислення, закріплюють назви цифр, геометричних фігур, а також повторюють назви овочів. Грайте весело! Бажаю вам успіхів!